Вітаю вас надвечір'я. Сьогодні 28 червня, п'ятниця і 118-й день із циклу 365 днів одного року. День державного свята, Конституція. До певної міри це узлагодження взаємин між людьми у якомусь суспільстві, ну, зокрема в державі, і в меншій спільноті, в сім'ї теж потрібно дотримуватись якихось установлених, узаконених правил. Тоді буде дійсно до певної міри благополучне існування кількох людей поруч друг з дружкою, бо ми настільки самобутні, кожен особистість і дуже неохоче сприймає існування другої людини в тісноті поруч з собою. Мені теж доводилось, та й доводиться зараз інколи переживати моменти, коли в мене немає злагоди внутрі. Як вирішувати хай і невеличкі конфлікти для того, щоб все-таки продовжувалась, ну, нормальна, хай не дружба, а, ну, приятельські взаємини. Да інколи буває так, що таке непорозуміння невеличке, але може достатньо сильно спортити взаємини. Недарма існує така собі простенька приказка: ложка дьогтю може спортити цілу діжку меду. Ну, це все зрозуміло, але ж інколи буває, що ми не можемо людину відділити дуже сильно від себе, відсторонити. Бо маємо, наприклад, кровні зв'язки або зовсім сусідські Теж є хороша приказка: гарні сусіди краще далеких родичів, бо це поряд люди. І, звичайно, нам інколи доводиться все-таки йти на поступки для того, щоб з людьми, з якими ми тісно стикаємося по кілька разів на день щодня, хочеться дотримуватись дружніх взаємин. Але і поступатися сильно своїми кордонами, давати себе продавлювати, переламувати, заставляти змовчувати весь час. Ну, це теж неправильно. Так можна себе задавити до такої міри, що перестанеш поважати себе, перестанеш відчувати себе повноправним членом суспільства, здатним на якісь творчі речі. Да і взагалі, який ти статус тоді будеш тримати у суспільстві? То є питання важливе. Ну, так як я пережила зовсім недавно неприємний момент, коли мене проігнорували всього-навсього. Мій інтерес проігнорували. Хоча дуже невеличкими зусиллями із сторони, з боку другої людини, можна було без ущербу зробити приємний крок назустріч, і, ну, все було б владнано добре, але в силу певних причин людина була наскільки заклопотана своїми справами, своїми турботами, своїми намірами якимись. Ну, плани ж у всіх є які-то. І всі ми спішимо. Здається, що чим ми швидше зробимо, тим буде легше і далі ми будемо далі вільно себе почувати. Ну, коротше, крок назустріч не був зроблений. А ситуація видавалася все-таки такою, що це, ну, що таке, коли ігнорують твій інтерес? Хто ти тоді в позиції двох людей, одна й друга людина? Де ти? У підніжжі десь?
Ну, я стурбувалася, мені неприємно. Не настільки там хотілося владнати дружбу, яка до цього була, як не хотілося заводити неприязнь. Бо людина, врешті, ну, людина як людина, з якою дійсно треба вчитися уживатися. І тут мені попалася зовсім непогана підказка. Якщо у вас буває така ситуація, <clears throat> що ви ніяк не можете просто забути цей інцидент, він вас турбує, мішає, він гасить ваш хороший настрій. Ну, розумієте, про що я. Це не забувається ніяк. Постарайтеся не гасити, задавлювати. Задавити теж можна, але ховати довго у чулані, напічкувати там невирішені якісь моменти, вони накопляться, і потім кількість перейде в велику неприємну якість. Закон такий існує, переход кількості в другу якість. А що потрібно зробити? Фальшивити, казати, що людина хороша і так далі. Ну, як же хороша, коли отак вийшло? Пропонували простішу річ. Перестаньте цей інцидент знову туди-сюди перемелювати, як у бетономішалки. Крутити, крутити. Ну, сталося, його вже не вернеш, по-другому не розіграєш ситуацію. А щоб на людину не тримати образу, бо образа, вона, власне, шкодить собі, якщо ображаєшся на якусь людину, то краще чесно, по-справедливому згадати всі хороші, позитивні якості, які є у цієї людини. А в кожної людини, навіть ту, яку ми сильно не любимо, такі теж бувають люди, у них точно є і позитивні якості. А це хай не друг був, ну приятель, і все ж таки певний час були достатньо дружні взаємини, а тут раптом, ну, неприємність. Але ж хороші то якості в людини є, от треба чесно було згадати їх.
Не замовчувати, не затіняти їх, а постаратися признати, що у людини хороші якості є. І довгий час можна було з нею контактувати в приязних взаєминах. Із-за цього інциденту, який все рівно, ну, врешті ніяк не нашкодив. Що таке ігнорувати? Це не значить, що прямо получився ущерб. От. Це у вашому заборчику, який ви вистроїли, щоб все-таки своє, те, що належить вам, щоб його зберігати, не давати його розтягнути, або споплюжити, або споганити, або забруднити. Тут получилась якась дірка, і туди пливе негатив. Значить, що треба? Ага. Почала згадувати всі хороші якості. І заспокоїлась. І цей створений захист, який кожна людина вибудовує для того, щоб те, що її ресурс оберігає, охороняє, щоб воно було надійним і давало безпеку. Все, дірка та зникла, залаталась, більше не турбує, ущербу великого не було, який треба було б поповнювати якось, або купувати нове, ну, коли ущерб стається. Ну, зламався кран, то треба його ремонтувати або купувати новий. Тут ущербу не було, було просто ігнорування інтересу. Мій інтерес остався, остався. В принципі, не дуже він залежав <clears throat> від оцінки моєї приятельки. І я потихеньку заспокоїлась. Тобто, здобувши гармонію всередині себе, оця образа перестала давати збиток у моїх внутрішніх резервах.
Гармонія — це гарантія того, що ваша вся система буде цілісна. Спробуйте прочитати. Напевно, що в кожної людини є такі моменти, коли доводиться образу якимсь чином або забувати, або намагатись її чимось перекрити. А можна дійсно просто не дуже якихось там сильних зусиль згадати тільки ті позитивні речі, об'єктивно згадати, не фальшивлячи, а об'єктивно. І внутрі у себе, не в неї. Людина, вона буде, яка вона є. Змінити другу людину неможливо. Це треба чітко пам'ятати. Треба своє ставлення вчитися міняти, не насильно, не ламаючи себе, а тими прийомами, які підказують спеціалісти. І от спеціаліст, психолог рекомендує в таких випадках просто згадати позитивні якості людини, з якою ви маєте конфлікт. От така підказка на сьогодні. Бережіть себе і своє здоров'я, і бережіть гармонію в собі. Хай вас Господь благословляє. Будьте здорові!